Далі долучаємо до нашого ефіру наступного блогера, блогера-мільйонника Діму Варварука. Дімо, вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаємо.
Привіт, привіт.
Добрий вечір.
Привіт. Добрий.
Е, Дімо, а от е, зараз коротка довідка про вас. Діма Варварук, український блогер-мільйонник та співзасновник україномовного блогерського проєкту «Сільрада» дві тисячі дев'ятнадцятого року, отримав срібну кнопку YouTube.
Угу.
Дімо, отже, знову ми з вами на зв'язку, готові спілкуватися. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт такий «Сільрада», за який ви отримали срібну кнопку, і детальніше про те, як ви воюєте на інформаційному фронті.
А, ну, я ще воював до чотирнадцятого року, так можна сказати, тому що а, моя бабуся, коли я був маленький, постійно розказувала, а, що наш дідо а, любив дуже сильно співати українські пісні. От, і він навіть, попри всі заборони, все рівно заховався і їх співав, а, і так далі. І для мене це було, знаєте, в той час таке, знаєте, заложений код в серці, що я повинен в майбутньому щось таке робити, щоб популяризувати українське. І також і до, до цього проекту «Сільрада», на ньому майже мільйон, тобто срібна кнопка «Окей», скоро буде золота. Це ж в Україні їх, наскільки я розумію, десь три є чи чотири. І ми десь зараз так само отримуємо, і, і це реально крутий результат, тому що ми ще почали його робити тоді, коли український контент в Ютубі не такий був розвинутий, і мені в вісок постійно махали пальцем, для чого тобі це, це, ти з цього не заробиш, це не буде популярне і так далі. Але ми зняли найпопулярніший кліп року в дві тисячі двадцять першому році, наскільки пам'ятаю. Зараз там тридцять три мільйона сумарно, і сам YouTube виклав статтю, що за весь рік ми отримали оце перше місце. От.
Угу.
А що допомагає просувати український продукт, набирати лайки і перегляди?
Ну, я навіть не знаю, що допомагає. Робити його якісним, щиро це робити. А, ну і...
Пан, пане Дмитре, ну роблять же ж, ну, зазвичай аналітику продукції, так? Що заходить, що не заходить.
Ага.
Там те, що не заходить, його трохи менше, те, що заходить, його трохи більше. Ось ми, ми до цього.
Ага, ну на, насправді, розумієте, коли ми випускали свій продукт, він був надто простий, бо у нас не було грошей, е, розумієте, е, щось вкласти, щось зробити, і він був на широку аудиторію. Для того, щоб це зробити, це потрібно було робити на широку аудиторію, щоб це популяризувалося і набирало, набирало якихось обертів, обертів, і щоб будувався вже, можна так сказати, якийсь ринок. Тому що в українському, е, український канал ти не можеш зробити кулінарійний, коли ще нема толком українського ринку, тому що ну, нема ще толком аудиторії. І потрібно було заходити такими методами, розумієте, простими, щоб було всім зрозуміло, просто і щоб воно подобалося, розумієте? Я не можу тут сказати, типа, е, іменно якийсь секрет, тому що в кожного блогера він інший, розумієте? Хтось хайпується на чорному, хтось, не знаю, робить з командою крутий продукт, він популяризується, хтось має якийсь талант і він так само набирає обертів і так далі.
Угу.
Тобто постійно інтернет змінює свої тенденції, популярність інша вже, тренди інші, і це треба так якби просто відчувати або це створювати, розумієте, навіювати отакий... Е... Ну, коротше, оце, оце так не робиться, тут, не знаєте, тут немає якоїсь схеми або там е, рецепту.
Діма, багато людей з-за кордону дивляться ваш канал?
А насправді, коли от почалась повномасштабна війна, е, ми прикусили зуби, тому що, ну, не всім було до того, щоб щось робити і так далі. Але зараз ми відновили наш проект. Також у нас є ще один канал, він називається «Патрон Бандери». Він за місяць з чимось набрав більше ста тисяч підписників. До речі, сьогодні, іменно тепер, зараз там двісті, відоси набирають там від п'ятсот тисяч переглядів. І це класно. Плюс в тому, що наші, наша ціна на рекламу, вона навіть більша стала, тому що багато людей дивиться з Європи. І там цінник за перегляд набагато більший. Тобто плюс-мінус зараз заробляється в YouTube з переглядів, я би навіть сказав, більше, чим було до. Тому що навіть зараз популярний продукт український, ну, і його дивляться прям дуже багато. І це класно, і формується, так сказати, ринок. Дуже багато, бачу, нових каналів з'явилося, навіть такі, які перейшли з російські, російського е- сегменту на український. Тобто це навіть такі канали, як по три мільйона, по два мільйони. Це класно.
Діма, а скільки серед е, тих, хто дивиться ваші YouTube-канали, росіян? І чи коментують щось росіяни? І якщо коментують, то що?
А, от, <laughs> ми насправді раніше писали були російські субтитри. А, їх десь дивилось, наскільки я пам'ятаю, відсотків п'ятнадцять. А зараз не знаю, зменшився, напевно, тому що ми там публікуємо радикальний контент. А, останній наш кліп – це знімалася моя баба і дід Толя. А, може, ви знаєте такого персонажа, він в TikTok дуже популярний. То ми там знімали, були так якби кліп, що він пускає на Крим ракету, розумієте? <laughs> Він сам її будував, сам її, знаєте, кодував і так, так, так якби пустив на Крим.
Угу.
Вони там пишуть негативні коментарі, є такі, які не розуміють, а є, які підтримують. Тобто я не відчув щось якоїсь такої зміни. Ну, то, що їх стало менше, це точно. Це точно, особливо в TikTok, тому що TikTok у них то заборонений.
І глядачів е, дуже мало, а YouTube дотепер не дали їм якихось санкцій і так далі, просто забрали в російського контента монетизацію, тобто за перегляди їм не нараховуються кошти. От.
Угу. Ді, Ді...
Це єдине їм обмеження дало.
Діма, репертуар сильно змінився до і після, ну, скажімо там, двадцять четвертого лютого?
Ем, дивіться, я зараз більше як продюсер інших проєктів. У мене зараз є досвід, як працювати в YouTube, як працювати в інших соціальних мережах. От, я як лояльна особа розумію, що от в мене вже не буде так гумору, як було раніше. От. Так само, як можна сказати, Сергій Притула, він вже, я думаю, що до шоу «Хто зверху», напевно, не повернеться. І мені якось це некомфортно. Але є тематичні канали, які пов'язані з гумором, що там сміються з росіян, травлять їх і так далі, то які повністю асоціюються з гумором, то у них так якби нічого не помінялося. А в мене от стало цього менше, на жаль. Але я думаю, що нічого, переможемо, будемо гуляти і так якби, ну навіть піде набагато краще.
Угу.
Обов'язково переможемо, Дімо. А на вашу думку, взагалі, чи можливо роззомбувати російського глядача, того ж самого TikTok, чи можливо до нього достукатися?
А, я думаю, можливо, але це треба просто час, ну, часи е, виховання, так сказати. Рок, не те, що часи, роки просто. Тому що, знаєте, моя баба, коли, ми, коли я був маленький, мене вчила культурно, але як до мене доходило, то брала бук і по сраці. Розумієте? От. І зараз, мені здається, з ними такий момент, що треба дати по сраці, бо інакше ну, не дойде. Е, от, на рахунок того, що... Чекайте, я вже забув, що ви питали?
Чи можливо достукатися до цих людей, якимось чином роззомбувати їх?
Чи... А, а... От, і раніше я не кричав у своєму блозі, що російська мова – це погана, не говоріть нею, е, ну, це мова окупанта, тому що люди, які говорять російською, вони на це негативно реагували. І я розумію, що це треба було нативно робити, і я ну, роблю надалі просто трошечки радикальніше. Треба робити український продукт, щоб він був популярний і так далі. А, на рахунок росіян, ну, там вже, я думаю, що неможливо. Там вже
Діма, ми дуже дякуємо. Дуже дякуємо, що погодився взяти участь в нашому ефірі. Діма Варварук, блогер, автор пісень, був з нами щойно.